Продовжуємо знайомити вас з нашими білими банданками. Найніжніша в цій колекції бандана з мереживом. Витончене мереживо з квітами і так званими віями створює вишуканий і романтичний аксесуар. Бандани з шовкової віскози – це поєднання неймовірного комфорту і неймовірного гарного вигляду. В цих банданах ми використовуємо спеціальну обробку шовкових тканин і пропонуємо вам класичну бандану з шовкової віскози, а також бандану з шовкової віскози з ніжною шовковистою бахромою. Дякуємо, що обираєте Kosher Style.